Казковий світ звуків. Буква Н, звук Н. Привіт-привіт! З вами я, Лялька Оленка, і розповім я вам про новий приголосний звук, звук Н та букву Н. До нас завітали наші друзі. Вгадайте. Так, це голосний і приголосні звуки. Привіт, друзі! Ми дуже раді вас бачити. Давайте разом пограємо та поспіваємо. Давай! Н, Н, Н. А разом буде на. Намисто. Н, Н, Н. О. А разом буде но. Носоріг. Н, Н, Н. Е. А разом буде не. Небо. Н, Н, Н. И. А разом буде ни. Нитки. Н, Н, Н. У. А разом буде ну. Нуль. Н, Н, Н. І. А разом буде ні. Ніж. Молодці! А зараз, діти, ми по черзі будемо називати слова, а ви вгадайте, де знаходиться звук Н. На початку, посередині чи наприкінці слова. Апельсин. Де знаходиться звук Н? Молодці, ви розумнички, наприкінці слова. А у слові ялинка де стоїть звук Н? Молодці, діти, посередині слова. А у слові нога де стоїть звук Н? Молодці, на початку слова. А тепер давайте зробимо звуковий аналіз слова ніж. Який перший звук в цьому слові? Ніж. Так, звук Н. Він який? Твердий чи м'який приголосний? Так, м'який приголосний. Як ми його позначаємо? Двома рисочками. Ви розумнички. Який наступний звук в цьому слові? Ніж. Так, звук І. А він який? Голосний чи приголосний? Так, голосний. І позначаємо його кружечком. А який ж останній звук в цьому слові? Ніж. Так, звук Ж. А він який?
Приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. Діти, ви молодці! Впоралися з усіма завданнями. Придумайте слова зі звуком Н та зробіть звуковий аналіз цих слів. До побачення!
До побачення, до нових зустрічей.
А це, діти, буква Н. Подивіться на неї та запам'ятайте її. А давайте порахуємо, скільки їх. Молодці! Букв Н 5. До побачення, до нової зустрічі!